Усім вітання! З вами канал «Розвиток дитини» і я, Людмила Шелестова, автор методики «Розвивальне читання для дошкільнят», яке протягом багатьох років впроваджується в практику роботи дошкільних навчальних закладів України. І сьогодні наша зустріч з учнем першого класу однієї зі шкіл міста Києва. І ви побачите, як книжка «Вчимося читати» допомагає першокласникові опанувати навички осмисленого читання. І ми з тобою поговоримо про свята. Ти любиш свята? І які свята ти любиш?
Ну да. Новий рік та Святий Миколай.
Святий Миколай, чому ти любиш ці свята?
Бо Дід Мороз приносить подарунки, а Святий Миколай приносить сладості.
Солодощі. Наше з тобою завдання – прочитати назви свят і розфарбувати хоча б один малюнок, який тобі подобається найбільше.
Великий день.
Великдень. Знаєш, що це за свято Великдень?
Да, це на Пасху великий.
Пасха, так, вичуть паски, да, і фарбують крашенки, так?
Да. День народження. День народження.
Що це за день народження? Що це за свято?
Коли у когось день народження.
Хтось народився в цей день, з'явився на світ. Що в день народження зазвичай є?
Торт.
Святковий тортик, свічки, да? Тобі треба прочитати слова і з'єднати з відповідним об'єктом, з відповідним зображенням на малюнку.
Хлопавка.
Так, далі.
Ялинка.
Угу. Ялинка, так. Нам треба вирізати ось ці деталі. Тобі треба скласти половинки оцих деталей і прочитати на них словосполучення.
Святковий хоровод.
Угу.
Святковий хоровод
Та, що таке святковий хоровод?
це на день народження в этом.
Може бути на день народження, може бути ще і на Новий рік.
І на Новий рік.
Правильно.
Гучні
Угу.
хлопавки.
Гучні хлопавки. Що таке?
Це на Новий рік.
На Новий рік.
Смачна Пасха.
Смачна паска. Угу. На яке свято буває смачна паска?
На Пасху.
На Великдень. Треба прочитати ці речення і знайти до кожного малюночка речення.
Бабуся Спекла пиріг на день народження.
День. Угу. Так.
Прикрашають новорічну ялинку.
Угу. Є там те, про що йдеться в реченні?
Да.
Є. Твоє завдання прочитати віршик про це свято і намалювати до цього віршика ілюстрацію.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.
Є.
Мама тільки помагала, малювала ж я
Сам.
сама.
Сама. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. О, так. Добре. Ну і тепер розфарбуй. Якщо вам сподобались ігрові завдання із книжки «Вчимося читати», спробуйте використати їх у роботі з першокласниками. І ви побачите, що таке навчання читанню приносить дитині радість. Угу. Добре. Молодець. Якщо ви хочете дізнатися більше про навчання читання не тільки дошкільнят, а й першокласників, ставте лайки, пишіть коментарі. І нехай навчання приносить радість.